Привет, привет, ютубчик, привет, привет, Твічунечка. Ну що, ви не ждали, а ми тут, і ми вертаємося в PUBG, так що приєднуйтесь, зараз буде топ один. Так що погнали. Да, старенький, погнали, топ один. Блядь, я паб не грав, що тут взагалі робити треба?
Мгм.
Як в нього грати?
<clears throat> Рекомендую потренуватися перед тим, як іти в файт.
А я не хочу тренуватися, погнали, так, ну, вживу потренуємося.
Ні, ну я буду стріляти по стінах, бо мені там треба було десять минут постріляти, я вже вернувся, типа, обратно в форму.
Угу.
<clears throat>
Так, ну, секунду.
Ну, я, конечно, з Владом грав тоді, то Влад там трошки роз'єбував.
Понятно. Крок за кроком, якась хуйня появилась.
Я готовий, запускайся.
Та щас я запущусь, я просто не розумію, що тут робити треба. Ага, новий цей Battle Pass ще зимній. Блять, я б його даже і купив, прикольний шмот. Прикольні скини. Ну, ну, прикольні скини даже есть. Блять, не знаю, ну погнали. Ну, короче, короче, да. А, така штука, як паб. Типа, я не ожидав, що я вообще сюди зайду хоч колись більше. Він дуже устарівший, дуже така графіка собі дерьмова, прям, прям дерьмова. Ну, не знаю, типа, було дуже багато обнов, давно не заходив, може поправили стрільбу, може ще був наоборот наказувати охуєнно. Цього я вам, типа, не скажу. Це зараз побачимо.
Ще подивимося. А де сніг?
Тут же зараз тут сніга немає, але сиди сюди до мене, до озера. Що? Покажу тобі щось. Тут, бачиш, типа, під берегом м, є льод, типа, подмерзав трохи. Не тут, а десь там далі може. Ну, коротше, я бачив, типа, поняв, типа, в стрімерів вони грали на цьому Ерангелі.
Та ні, ну це ж має бути зима якась, ні, може он хмари якісь на це.
Воно буде кожну неділю, буде кожну неділю, типа, поняв, типа, ставати лучше і лучше, поняв? Ну, сніжні і сніжні, точніше.
А, во, бачу, бачу, бачиш, відкрий міні-карту.
А, ну.
Бачиш, типу, на деяких участках річки і озера там є такі примиски.
Да, да, да. Але, типа, з того, що я поняв, типа, кожну неділю будуть, типа, більше замерзати і більше снігу появлятися, поняв? Але побачимо.
Ну, блядь, ну. Вообще є тут хтось грає ще в пабг? Є тут люди?
Да, та багато хто грає в паб. Не гні, бачите, чек приєднався.
Який онлайн зараз в пабг?
А, я- а з того, що я бачив на твічу вісім тисяч.
Так що це є?
Ну, ну да, зараз в основному всі грають в Arc Raiders, там двісті тисяч зараз переглядів.
Поняв? Поэтому не знаю. Так, я за тобою лечу. Я давно не грав в цю ігру, я не знаю, як в неї грати, поэтому лучше за тобою. Не.
Так, старий.
Кажи.
Тут не в тому, що я грав давно чи не грав. Скіл же ж ост- остався. Саме поняття ігри ж осталось.
Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Може, тут так все помінялося, що ми ще будемо охуєвати з тобою. Друже, ти так, типа, подумай. А куди ми взагалі падаємо?
Та, як завжди. На наші точки.
А, на квері. Бачиш, типа, що по краям льод, типа, замерзає, типа, піздець, як красиво.
Да, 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 ну.
Єбать, я вже забув, що треба було раніше парашут розкривати.
М.
Ну, я біля нас нікого не бачу. Бачу правій стороні, а там десь, на домиках.
Ну, тут черті хай йдуть вони.
Йоп твою. Я вже. Йоп. тв- На F, на F, на F, брате, прикинь.
Да, прикинь, старий, тут треба хилятися. Тут треба хилятися, типа аптечки з собою носити.
Та це не проблема, понимаєш? Просто я привик на Е, поняв, усе робити. А тут тепер все на F робиться. Таке все медленне. А.
Да, есть такое. Медленно. Я тоже сначала привикав довго, плювався.
Короче, через таб буду собирать собі сет.
Це як заходив. Це ходи аптечки шукай, там броню, блядь, оце всі обвеси став.
Ну да.
Ну, короче, мені як всегда, ікс три і там же.
Ебать, ну це, конечно, печально. Калашом поиграю, наверное, сьогодні.
І рекомендую постріляти в стіночку трошки, щоб привикнути до стрільби, тут стрільба дуже отличається.
А. Тут, тут все залутав. Не, ну я так тобі скажу, гра стала трохи повніша, поняв, але типа.
Ну, у мене сто сімдесят F P S зараз, вообще не віриться аж. Це ж пабг.
Все. Ну да. Аптек нема, тебе є якісь аптеки?
Шукай, шукай, старенький, ми тільки впали лутатися, ти вже аптеку просиш.
Ну, блядь, мені взагалі не привично в нього грати. Конечно, гра повніша стала сама по собі. Це що таке? Ага, смочниця вже скіни свої має. Прикольно. Ти бачив, це смочниця має свої скіни?
Тебе скін на смочницю?
Ні, я просто дивлюсь, тут, типа, смочниця лежить уже з этим, типа, з новим скіном якимось прикольним.
Прикольно.
Господи, старенький, ну, типа, якщо будуть відсасувати по, по перші часи, то, типа, не ображайся на мене.
Та ні, це, боже, це ж папа. На що тут ображатися? Я думаю, що ми тако пару каток катнем і уйдемо отсюда.
Блять. Я тоже так думаю. Щоб, щоб ти понімав, щоб ти понімав. Я тільки що питався F взяти. Е, ой, на F взяти нож, поняв, типа, і побігти швидше. Я забув, що тут на X, типа, просто все скинути.
Ні, я, я теж, я теж, я тільки що цей пробував забор зламувати, поняв? Стою F тикаю перед забором.
Да, якось туповато. Нахуй мені стільки сімерок, тут вкус сімерок, драгунов, все є. Ігра... Ну тут ігра, дивлюся, сломана сейчас.
Ну, вона мені тут кар є. Я не знаю, Тільки...
Та, я, я з каром, я з каром, старенький, подякував, подякував. У мене, у мене по поводу цього кар вже є. О.
Там мені тільки ікс три старий і все, я фуловий.
Понял, я поки піду сюди, тут, тут попробую подутнуться. А, дивлюсь, редроп летить. Біля нас причому.
А хуй на нього.
Ну, коротше, странно стала гра виглядати, якщо чесно. М, третя броня. Чітко.
О, да, реально скин на смачницю. Ну що, о, викинув перед нами, погнали. Може, що спіємо навіть.
А куди йти?
М. Бля, де він там падає? На двадцять з моєї сторони.
Ну, добре, пишу. А, так нам аж туди йти. А, бачу, все. Блядь, так давно, сука, в цю хуйню не грав. Так непривично, воно все таке медленне, поняв. Таке туге, так тяжко в ньому ходиться, піздець просто.
Ну, зато реалістично.
На нього вже їдуть.
Не стріляй.
А смисл? Там ще кілометр чисто до цього. Може, нам треба хоча б тачку б знайти?
Та похуй, біжим так. Нам все одно в ту сторону в зону.
Таке медленне, стареньке, таке медленне, так непривично, просто піздець.
Подкатів, подкатів немає, блядь.
Вот, вот. Але я тобі скажу, реально поработали походу над плавністю ігри.
А.
Ігра стала мега плавна. Ще побачимо, як буде при файті.
Дуже погано.
У мене, кажу, у мене щас сто дев'яносто F P S, а я в ахуї, сер.
А я не знаю, я перестав на F P S дивитися, перестав дрочити на F P S, поняв.
Не, ну слухай, у мене при моїх там шістдесяти-вісімдесяти м, до того, то сто п'ятдесят, то це вообще щас як будто пливеш.
Ну, согласен, согласен. Все, вже залутаний, вони вже уїхали.
Да, печальненько.
Будемо пробувати його продивлятись.
Ну, там там другу, о, блядь.
Треба праву сторону чекнути. Там ще хтось їде, катається на машині.
І катаються. М, чуєш, перед нами хтось стріляє?
Угу. Чую, чую.
Злучу.
Ну, коротше, трошки странновато тут, конечно.
Та-да, та-да.
Я не бачу, щоб тут щось там скинув. А, тут наклони ж є, помниш таке?
Да, кьюшитись можна.
Чи?
Атмосферненько, тут атмосферненько.
Чи машина якась десь їде рядом?
Чи нічого, ніяка машина, нічого.
Чи проїхала? Що, є щось?
Не, старенький, там добренько все. Там, наверно, гроза, скоріш за все, була.
Ну да, якщо він скинув калаша, то і там щось було цікаве, ні? Тут-тут-тут!
Да. А ми раніше так ніколи по полю не бігали, ні? Так вообще на похуяк біжим.
Тут-тут-тут! Та привичка з Battlefield, понял? Типа бігаєш по, і там похую, вообще транспорт ніякий не юзаєш.
Ну да, там транспорт, скоріш за все, що тебе виїбуть бистріше, ніж ти куди, кудись доїдеш.
Ну да, да, да. Хоча іноді транспорт мене спасав, і то не транспорт, а пулемет на транспорті.
Собі тільки.
Я предлагаю з опена не стрілятися, а пройти хоча б в якийсь дом.
Ну,
Отам двері відкрита.
давай. Давай сюди дальше по полю пройдемо, в зону всередину.
Давай.
Нам, нам, нам то вже вообще похуй, <laughs> хоч кемп, хоч поле, блядь. До сраки, зараз одна-дві катки і до побачення, папка.
Ну, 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 только про це трансляцію пересоздавати. Щоб понять всі назви і все остальне, поняв.
Окей. Ну, я вообще можу, блядь, закрисити щас отут ляжем, да і будемо валятися, ні? Пизду, розказуй, що там в тебе було сьогодні.
Хоч в кущах.
Та вон собі валяємося, чилим, блядь.
М, Що в мене було сьогодні? Та нічого, я ж кажу, я сьогодні проснувся, типа, рано. А, ніхуя не виспався, як обично.
Угу.
Поняв, думав, посплю. А хуй там, я не поспав, у мене телефон робочий, я всіх поскидував, нахуй, ні з ким не общався, поняв.
Угу.
Повалявся трохи, думаю, блядь, в мене шмоток ніхуя нема, пойду в торговий центр, куплю собі трохи вещей. Поїхав в торговий центр, вещей як не було, так і нема. Одні джинси купив, і то, типа, знаєш, то, що в мене одні вже стерлися, а другі, типа, це осталось.
А що так часто скупляєшся? Я оста- останній раз собі вещи купляв рік тому, блядь. Кстати, да, оце ти дав хорошу ідею, треба поїхати щось скуп- скупитися.
Та в мене просто все стягане, у мене джинси стираються дуже швидко, за те, що я толстий, у мене стираються дуже швидко джинси, поняв. Поэтому мені джинси треба раз в півроку купляти, хоча б поновляти, поняв. А, Сергій, ку, коли там кастомки? Сергій, здорово. Скоро, я ж казав, перед Новим годом починаємо. Буде у нас швентечна катка, швентечна ця кастомка.
А зараз ми показуємо, пацани, професіоналізм ігри в пабг.
Який нахуй... Не тільки, <laughs> не тільки професіоналізм, а цей, а...
<laughs> Побігли.
Типа, короче, непривично. Тупо вообще непривично в пабгі грати.
Це так професіонали не грають, ти бачиш.
Типа лягають в кущах і валяються, да?
Да-да-да.
Не, ну так це топово, не? Ми просто вже пробігли.
Ну, вообще в кемпи нельзя залітати.
О, бач, перед нами два парашутиста.
Та, пацани собі там літають, наслаждаються. Хто ми такі, щоб їм мішати?
Тоже правда.
Ну, що ли, боліка якогось випить?
А я, я вже два випив, вже нема. Треба підлутувати здесь. Підлутнутися треба по путі. Чи ж перед нами десь стріляються? Блядь, на є проби відкрити хату. Так, непривично, піздец просто.
Блін, я ж собі піцу заказав. Ще жду піцу.
Да, що сталося, що ти собі піцу заказав? Думав, ти собі приготував покушати, ти ж казав, там готово щось доброго.
Ну, готовлю, але ж не завжди. М, Не завжди хочеться.
А я сьогодні, коротше.
І ос- останнім разом в мене не, не сильно вийшла картошка тушена з м'ясом. Я сильно багато дав томатної пасти, знаєш, і цей концентрат він трошки так.
А.
О, ікс три кайф.
Він кислий аж був, ні?
Не, не то щоб кислий, він такий, знаєш, такий трошечки неприємний цей післясмак був.
Поняв. А де типи? Де вони всі файтяться? Що за хуйня тут происходит?
Та вони що то що то делають вони, не знаю, що вони делають. О, сніжок.
Походу, в них якийсь хитрий план є, ні?
Ну так, коротше, сидимо тут, о, е, робимо як професіонали. Повторяємо за величайшими. А, тут по ходу ігри, типа, сніг буде більше і більше, поняв? Типа, чим довше ти граєш, тим більше буря буде.
Я тобі, я тобі казав, що кожну неділю буде все більше і більше сніга, поняв, падати.
А ні, а тут іменно під час ігри, бачиш, типа, сніг йде.
Коротше. м, Да, бува.
Типа, чим, чим, чим довше ми живемо, тим більше, мені здається, буде буря. Ну, чекай, когось бачиш, що мені показало?
Гелікоптер.
Ну, вже в, в очах їбеться. Любе м- мелке движення, знаєш, із-за сніга я вже.
Так, airdrop перед нами падає. Коротше, старенький, я кажу так. Я сьогодні поїхав в торговий центр, типу, ніхуя собі не знайшов по шмотках такого цікавого, поняв. І знаєш, що я зробив?
Угу.
Пішов покушати.
Не знаю.
Дивлюся, поляки всі, всі беруть собі Макдональдс.
О.
А я щось так не хотів Макдональдса, піздець, прям вообще не хочу. Мені вже від нього тошнить, я вже ригать від нього хочу, поняв.
Ну.
Коротше, взяв собі е, лосось, поняв, типу, печений.
З- з- Танцюй, танцюй.
А як танцювати?
Я, я снимаю. Я тебе сфоткаю. F чотири вроде. Alt F чотири.
F чотири. Коротше, взяв собі лосось печений, типу, з картошечкою, їбать, я кайфанув просто. п'ятдесят злотих всього лиш мені стояло це все блюдо. А там була картошечка, поняв, з духовки, а запечений лосось і салат, поняв. Я вообще кайфанув, отвечаю, в, в ціні п'ятдесят злотих це просто імбово було.
Мгм. Добре.
Погнали.
Добрий лосось був?
Піздець, старенький, я кайфую.
Мгм. Бо я останній раз в Варшаві їв добрий лосось такий. Е, З шпинак, ну, з шпинатом.
Я якраз шпинат не люблю, його не переношу, прикинь.
Тоже файно. Ні, а чого? Він, якщо його стушити правильно, то він дуже вкусний. Я от люблю шпинат. Та взагалі, типу, по суті, я всеядний, тільки не знаю. Я навіть не знаю, що, що я такого не їм. Знаєш, що я коли, колись їв саме димиш?
Да, я можу взяти.
Знаєш, що я такого колись їв саме отвратительне в своїй житті?
Но, но.
Знаєш, є таке блюдо, називається кишка. Типа беруть кишку е- і туди запихують гречку з кров'ю.
Фу, старенький, це якась мерзость, ти мені що таке розказуєш.
Ні, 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 ніколи не їв.
Перший раз таке чую.
Ні, ні, ні. Типа гречка з кров'ю — це вкусно. Типа беруть свинячу кишку, її там чистять, потім запихають її, типа, гречку і кров і запікають, і це зі сметаною, це дуже вкусно.
Ага.
А мені, коротше, раз зробили з картошкою, типа та сама кишка з картошкою і з са- салом. Типа сказали, що це вкусно, блядь, сука, це така отвратительна хуйня була, боже, фу, така мерзость.
Ну.
Я чуть там не риганув. А, нам в зону треба бігти.
Да, погнали в зону.
Там я від, від одного запаха чуть не блюванув. А як попробував, то в мене аж рвотні рефлекси.
Ось, ось старенький. Ти мені таке розкажеш, там на, отам на горі, типу, отам.
А мені. А похуй на них. І мені ще розказують, втирають, як це вкусно, блядь.
А, бачив, зона теж друга. Типа льод, поняв, такий, типа, закривається.
Да, да.
Єбать, охуєнно. Не, ну трохи подивлюся, зробили прикольну ігру все-таки. Не, реально, трошки вони поработали над нею. Але ти знаєш, що вони тільки в двадцять сьомому году перейдуть на новий двіжок, і це буде вже не PUBG, а PUBG два.
Ну, типа, аби не було як з КСом, знаєш, бо з КСом вони трошечки.
Ну, КС вони іспортили.
Ну, це, конечно, рі- рі- різні компанії, різні ці всі приколи, но.
Хоча я тобі скажу, що в КС, типу, зараз прикольна графіка нова. А, мені треба енергетику в'їбати якогось хоча б. Хоча графіка нова, мені, типа, да, погнали.
По полю, ні? По полю.
А, типа, реально подобається графіка в КС зараз. Ну, типа, лучше, ніж було в C S G O. Перед нами тип, ні?
Ну, пофігу, біжимо.
Погнали.
Зробимо вигляд, що ми ці.
Ну би.
Що нас не видно. Нас немає, хлопці.
Так, непривично, що зона переганяє тебе, ти ще можеш за зоною жити, отвечаю.
Да, кстати, тоже непривычно. Зазвичай то ти всегда біжиш быстріше зони в, люб... в любом случае.
Ну-ну-ну. На, як завжди береш ножичок і з ножичком цей парашутіст у нас на тридцять п'ять сорок падає, бач.
М, Бачу, ігноруємо. Потихеньку підходимо, ні, десь перед нами типу мають бути.
Да, да, тут, отут прямо на пригорку було.
Да, да, да. Ну, мені здається, перед нами десь. Ти... з- А, я показала, що це дробовик.
Ні, я, я, я з калашиком вирішив походити. Мені так падло було, що шукати, оці, знаєш, комплектуючі. Що попалося, ти й взяв. Перед нами кемпи.
двадцять шість живих в такій зоні.
Ну да. Так це мало.
Це щось має бути. Почилим, ні, робимо професіональний мув.
Да, так я думаю, а смысл файтиться? Мы сейчас просто, знаешь, типа, без единого выстрела возьмем топ один и все, типа, скажем, что мы про игроки, блядь. Ну, типа, в любом случае, в любом случае, типа, у, у про игроках, про игрока, да, я так що, що дивився, вони ж є два вида.
Ну, типа про десятий левел фейсити.
Або вони грають на плейсмент, або на кіли. Зато, зато дається очки. Ми граємо зараз на плейсмент просто.
Да, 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 професіональний мув. Пацани.
Ну.
А якщо нас тільки самі професіональні заберуть, то значить вони криси.
<laughs> Да-да-да, старенький, базара.
Бо тільки тут одні професіонали на сервері.
То значить, значить вони криси, да. Да, базара.
І мама їхні стоять на трасі.
Вот-вот, базара.
Засуджую.
Базара. Єбать.
І дуже тісно спілкуються з дальнобойщиком.
Насколько тісно, не підскажеш?
Ну, доволі тісно. Ну, типа, м, доволі тісно. <clears throat> От мені здається, отой кущ, оце він буде для нас прям непоганий такий.
Я ще... Думаєш?
Да, такий непоганий кущ. Мені здається, що щас буде, знаєш, якась херня
У мене тип.
справа і зліва, типу.
У мене тип.
Аби не роздавив. Де?
Тут під'їхав. Он, бач, переді мною. Єбать, ти хорош. Отут ще он. Добить, він коцаний.
Та я його вообще не побачив.
Старенький. Старенький, це пізда просто.
Ну, я казав, що треба потренуватися.
Це пізда. Я виходжу в лобі.
Я я як почав зажимати, в мене, блядь, вверх.
Мене теж все, я в обойму ні в кого не попав.
Я, блядь, тільки з десятого вистрілу почав попадати.
Єбать, я ну просто. А, я ще сто шістдесят три шкоди дав, а як я умудрився?
Я двадцять Я ще думаю, ніхуя себе, я типа нокнув, охуеть.
Я в нього всю обойму випустив, що ти понімав.
Ой, боже.
І все по кругу, поняв, все по кругу.
Боже.
Пару, пару пуль попав.
А?
Давай на його нахуй, погнали в Battlefield.
Да, давай, погнали, ну ну. <laughs> Согласен.
Согласен?
Не були багато, мені хуй начинать.
Вот, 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 вот. Е, добре, я зараз пересоздаю трансляцію тоді. Запускаю нову нормальну трансляцію. двадцять минут пабги мені на сьогодні хватило. <laughs> Так що.